«Армія Тіві працює у 48-й інженерній Кам'янець-Подільській бригаді сил підтримки. І сьогодні ми розкажемо про ось цей бронеавтомобіль, МРАБ американський Бет ЮМДЖ. Він на платформі Форд. Познайомився з водієм, який на ньому воює. І він розкаже про цю машину, все і про те, як він її використовує. Я як водій, моє завдання, яке вивезти особовий склад в определенну точку, провести десант, ну, значить, висадку десантування і вже хлопці, вона виконує у нас, так як ми саперний підрозділ, вона виконує доставку особового складу, для того, щоб вони проводили свої якісь роботи. Мінування, розмінування. Вони у нас і забезпечені ребами, значит, захист від там э, Оптоволокно тут сильно. Ну, Ми їздили недавно, працювали там до переправу значить, за сумами, то їхала ронейка, як поутинів висить. Mm -hmm. есть, там вони працювали по нашій техніці. Значить, їх півіски прилітали, да? mm -hmm. так, покинув? Навіть на цьому працювали, то репс працював, вона впала рядом. Тобто oh. не попала. Це вже не оптіє це звичайна повіжка йшла. І було те, що було попадання і броня втримала. Люди, так, да, помтузили людей, але ж люди живі залишилися. Зараз ми побачимо, що у нас тут є. Тут у нас є V-образний двигун. Мощний 400, 450 кінських сил дозволяє дуже швидко набирати швидкість, дозволяє йти по бездоріжжю. Витримує, слава Богу, качественний. Нього, до нього ніяких нарікань немає. Ну, хлопці вже виконували на цьому рапі багато завдань, їздили на Курщину, працюю тут. І от Зараз вирішили наварити додатковий захист, тому що FPV дуже багато, як звичайних, так і на оптоволокні. Тому, на жаль, без додаткового захисту, без решітки зараз їздити дуже небезпечно, тому ось вони вже почали варити каркас і будуть його обшувати. Звісно, це додасть трохи ваги, вплине на габарити, але що робити, такий характер війни зараз. 9500, а загальна вага із навантаженнями буде 10700. Тобто, ці 1200 кілограмів ще додатково це. Ну, придеться її постаратися. На цій машині, ну, як і на багатьох подібних машин цього класу, встановлена поворотна турель. Сюди можна поставити кулемет, але ну, в цьому випадку і в випадку задачі, які виконуються на цьому бронеавтомобілі. Турель закріплена намертво і тут буде наварюватись а, захист проти дронової. Тому, в принципі, кулемет тут не потрібен. Єдине, що можна стріляти просто прямо. Все скло, все броньоване. Повністю по всіх цих. Додатково є бійниця, тобто можна вести огонь з нього. От. Доводилось? Ні? ні, слава Богу. Слава Богу, ні. От Насчет броні, це. Було танчиком, які її штовхали. Оце тільки такий слід залишився. — Штовхав танчик, так? Да? Да. Це в березні місяці, коли вже було тяжко на дорогах польових. Багнюка якась була. Да. Бу Дуже, тяжка дорога була. І танчики і штовхали. оце він впирався, він навіть броні не поцарапав. В них немає блокування? Не фіксується, ні, нема. Оце це мінус, ну, це... це непоганий мінус. Тому що, ну дивіться, я відкриваю двері, мені треба залізти. Я а вам скажу таку не... річ, так, БМП БМП угу. в мене так, БМП-1, БМП-2. У них фіксуються двері. І це було, правда, така була? Люди заскочили, екіпаж сидить. Люди не знають, як зняти фіксатор. А, ну таке так, да, може бути. І вночі той кричить, і той кричить. І така нерозберіга. Тут, значить, мають з екіпажу вилізти. Тому що ну, не кожного ж дня, їздимо теж на БМП. І люди не знали порой, да? Ну, може вони по такому принципу, що не усложняти зробили так. Ну, я не знаю. Ну, да, Треба виходить, щоб хтось тримав ці двері, а хтось заскокував сюди. Тому що якщо я зараз відпущу двері. Вона махне добре. Ну, обов'язково треба сказати про місце для десанту. Тут його вистачає. Тут шість людей може розміститися і по росту, і по ширині там більш-менш. Тут можна скласти якийсь БК, закріпити зброю. О, і, до речі, ну, дуже зручно, якщо треба перейти на місце водія. Або його замінити, або отак От швидко. Раз. І можна їхати. Або звідси переміститись у десантний відсік. Місця вистачає. Тут вистачає, навіть якщо сидіти в повному мандруванні, там, в броні. Ну ви тут возите саперів, так? Да? Так. Да. Якщо іноді, ну, якщо інший підрозділ звертається, то наші їдемо, їм допомагаємо. Ну, практично цей автомобіль многофункціональний. Тобто може працювати як і вак, тобто склали у сидушки, Можна, якщо тяжкий паранельний, то на носілках можна класти, людину можна вести. Ну, слава Богу, поки цей автомобіль в таких операціях не приймав участі. Тут тепер для себе щось дообладнали, щоб їм зручно було? Ні, практично, це як воно було, так воно mm -hmm. все сталось. Тут іменно нічого не трогали, не зачіпали. Ну, Якісь складні завдання для цієї машини і для екіпажу. От ви можете Ну, сказати? саме для неї це бездоріжжя. Коли це навісні було погнюкав, така велика, то для, для неї це тяжко, вона практично йде на ізнос. Тому що ну, вимагають, мусиш. Яка, ти, мусиш їхати, От, мусиш її рвати. А радіо є якесь Є. Yeah. <laughs> Ра радіо, кондиціонер. Є, є, є. І броня, що ще треба? Ну, well, <laughs> well, да. Ну, треба, щоб інакше well, то це да. буде ідеально. <laughs> Можна буде на цей броні на рибалку їздити. <laughs> Дорого <на> нічого скинемося. <laughs> — <laughs> І риба тут влізли, да, дай Боже. Ну, well, так, да, лодку надувну собі все.